Мої вітання всім, хто долучився до прослуховування 17-го псалма. І ми починаємо. Молитва Давида. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст нелукавих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай споглянуть на правоту. Ти випробував серце моє, поруч зі мною вночі Ти переглянув мене і не знайшов у мене неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словом уст твоїх, я спостерігся від дороги гнобителя. І був ти підтримкою моєю на шляхах, аби я не оступився. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Господи. Нахились до мене, вислухай слова мої. Покажи дивну ласку Твою, Спасителю тих, що надіються на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, як зіницю ока, укрий мене в захистку крил Твоїх. Стережи мене від безбожних, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Зажиріли вони, мовляв, погордо, скрізь нас обступили, наставили очі свої, щоб потрапити до краю. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що в закутку причаївся. Встань, Господи, випереди їх, подолай їх, спаси душу мою від нечестивого мечем Твоїм. Відведи людей рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, котрих доля в цьому житті, чиї черева заповнюєш скарбами Твоїми, сини їхні ситі і залишають спадщину нащадкам своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, буду насичуватися славою Твоєю.
17-й псалом вважають молитвою про оправдання і захист. Перший вірш – звернення до Господа. Звучать слова: «Вислухай, Господи, правду мою, почуй молитву мою із уст нелукавих». Давид звертається до Господа і впевнений в тому, що Господь на його стороні. Господь оправдає його у всіх його проханнях, тому що Давид живе по справедливості. Він впевнений в своїй правоті. І тому говорить: «Нехай вийде суд наді мною, бо ти випробував моє серце і не знайшов неправди». Його слова, тобто Давида, не розходяться із діями. Давид стверджує, що він за своє життя стерігся дороги гнобителів, а підтримкою і захистом на шляхах Давидових був Господь. Він оберігав його, щоб той не оступився. І тому Давид прохає Господа, щоб він вислухав його молитви і нахилився до нього. Із 7 по 8 вірші показують дивну ласку і любов Господа, на якого надіємося, на охорону якого ми чекаємо. Стережи мене від безбожних. Такі рядки 9-го вірша говорять і нагадують нам про наше сьогодення. Нас оточили нечестивці. Ми шукаємо захисту і вирішення, Божого вирішення нашої страшної проблеми. Зажиріли вони, скрізь нас обступили, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що в закутку причаївся.
13-й вірш починається зверненням до Господа. Встань, Господи, випереди, подолай їх, спаси душу від нечестивців, відведи людей від людей світу цього, бо їхні черева заповнили скарбами, бо їхні сини ситі і залишають спадщину нащадкам своїм. Давидові цього нічого не потрібно, бо в 15-му вірші він говорить: «А я вправді дивитимусь на твоє лице, буду насичуватися славою твоєю». Я хочу побажати вам, дорогі слухачі, жити в правді Господа і ловити кожне слово. Нехай воно проростає в ваших серцях. Нехай Бог торкається вашого серця. І нехай ви відчуєте славу Божу в своєму житті.